А двох жителів Полтавського району підозрюють у виготовленні у підпільному цеху понад двадцяти тонн тютюнової продукції. Про це повідомили у Полтавській обласній прокуратурі. Нині їм повідомлено про підозру у незаконному виготовленні тютюну, а це частина друга статті двісті чотири Кримінального кодексу України. За даними слідства, вказані особи організували виробництво тютюнової продукції у цеху, обладнаному у приватному будинку одного із селищ Полтавського району.
Під час обшуків у так званому цеху за місцем проживання та в автомобілях фігурантів вилучено обладнання для обробки, калібрування, подрібнення тютюну, понад тисячу мішків із речовиною рослинного походження, більше трьохсот тисяч сигаретних гільз, майже сто пет-пакетів із подрібненим тютюном, каністри з ароматизаторами, мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази. Загальна вага вилученої тютюнової продукції понад двадцять тонн. Орієнтовна вартість чотири мільйони гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні наразі триває.